За слугу Божого ієрея Назара, нині поставленого, і за спасіння його Господеві помолімся.
Помолися за нього, владико.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього осінить його.
Бога і чоловіка, Господи.
Вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богу моєму, в Тройці Святій єдиному. Присягаю, так мені, Боже, Господи, допоможи, в Тройці Святій єдиній і ця свята Євангелія.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Назарія в пресвітерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Благослови його, Владико святий.
Нехай благословить його Господь із Сіону. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного піддиякона в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
За слугу Божого диякона Василія, нині поставленого, і за спасіння Господеві помолімся.
Аксіос.
Аксіос,
Бажаємо їм, щоб вони мали, попри терпіння, які приходиться їх переносити, радість і насолодження від того, що Господь допустив їх до служіння святим тайнам.
Я хіба хочу подякувати Преосвященному владикові за це служіння, за цю участь нашої спільноти, парохії, де ми разом брали в цій події, яка відбувається. Нехай вам, владико, благословлять ваші руки, які стільки благословляють і дають нам цього священства для служіння Богові і людям.